Вони повинні були порушити цю справу сім років тому, а не посеред моїх президентських виборів, де я лідирую з великою перевагою над Байденом. З великою перевагою. Вони зробили це прямо посеред виборів. Сподіваюся, у них це не вийде.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Нарешті це сталося. Сполучені Штати дозволили бити їхньою зброєю по території Російської Федерації. Ну і також вперше в історії Сполучених Штатів екс-президента, а саме Дональда Трампа, визнали винним у справі про фінансові махінації при виплатах порноактрисі. Що тепер буде з американськими виборами, де Трампа назвали одним із яскравих претендентів на перемогу, навіть вимірюють у стратегічних штатах те, що він випереджає Байдена. А також чи дійсно пан Дональд Трамп збирається бомбити Москву? Все це сьогодні розберемо у нашому випуску. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, друзі, почнімо із приємного. Дійсно, нарешті це сталося. Перші атаки по території Російської Федерації із застосуванням американської зброї можуть розпочатися протягом кількох годин або днів. Про це пише The New York Times із посиланням на американських чиновників. У Зеленського підтвердили, що США дозволили завдавати ударів по території Російської Федерації наданою зброєю. Про це Guardian заявив речник президента України Сергій Никифоров.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Але зауважу, друзі, щоб ви розуміли, йдеться про обмежене використання американської зброї у прикордонному із Харківською областю регіоні. Рішення дозволяє Україні використовувати надану США техніку, зокрема реактивні системи М сто сорок два «Хаймарс» для ударів по російській армії. Никифоров зауважив, що це означає, що ми посилимо нашу здатність протидіяти російським спробам наступати через кордон. Ну і це ще не все, друзі. Німеччина, а точніше уряд Німеччини також дозволив Україні атакувати цілі Росії за допомогою німецької зброї на їхніх територіях. Ось що президент України Зеленський сказав в інтерв'ю західним медіа про ситуацію, що склалася із забороною бити західною зброєю по території Росії.
Абсолютно алогічно, алогічно мати зброю, бачити е, вбивць, терористів, які нас вбивають з російської сторони. Мені здається, іноді вони просто посміхаються з цієї ситуації, що вони, знаєте, як це, як полювання. Полювання на, на, на людей. Тобто вони розуміють, що ми їх бачимо, але ми не можемо їх дістати.
Ну а тепер по ситуації із Трампом. Тут дійсно є про що поговорити.
Знаю, є багато питань і серед вас, в тому числі, коли на телеграм-каналі Соколова, до речі, підпишіться, якщо ще не підписані, ви питаєте, чи зможе він тепер, після того, як його визнають винним у фінансових махінаціях, претендувати на крісло президента Сполучених Штатів на цьогорічних виборах, які для України є вкрай важливими. Отже, вночі суд Нью-Йорка визнав колишнього президента США Дональда Трампа винним у справі про підробку фінансової документації щодо виплат колишній порнозірці. Звати її Стормі Даніелс, за замовчування інформації про їхні позашлюбні сексуальні стосунки. Трамп став першим президентом в історії Сполучених Штатів, якого засудили за тяжкий злочин. Так, суд визнав Трампа винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами обвинувачення. Як пише Сі Ен Ен, усі вони стосуються щомісячних виплат Майклу Коену, це помічник Трампа, який виступав посередником у виплаті ста тридцяти тисяч доларів зірці фільмів для дорослих Стормі Даніелс. Слухання щодо винесення вироку Трампу призначене на одинадцяте липня, тоді ж визначать покарання для екс-президента США. Як пише Сі Ен Ен, це станеться якраз перед з'їздом республіканської партії п'ятнадцятого липня, який має обрати кандидата у президенти від партії. Втім, друзі, Конституція Сполучених Штатів, і це важливо почути, не забороняє засудженим балотуватися в президенти. Трамп може лише втратити своє право голосувати на виборах у Флориді, якщо на момент виборів перебуватиме в ув'язненні. Якщо Трампа визнають винним у цих махінаціях, що це означає, чи буде він ув'язнений? Можливо, але не обов'язково. Суддя має дискреційні повноваження щодо вироку. Зважаючи на вік Трампа та відсутність попередніх судимостей, він може уникнути покарання. Тобто юридично, навіть отримавши вирок, Дональд Трамп зможе балотуватися у президенти Сполучених Штатів. Але лишиться ще кілька проблемок. Перше. Частина донорів може не захотіти фінансувати засудженого суто репутаційно. Друга проблема – виборці, що вагалися, можуть передумати голосувати за Дональда Трампа. Треті, республіканці, що були налаштовані проти Трампа, можуть спробувати висунути іншого, менш скандального кандидата на з'їзді партії в липні. Тож нам залишається лише спостерігати за подіями. Цікаво буде ще згадати нещодавню новину. Трамп під час передвиборчої кампанії на приватному заході заявив, що якби він був президентом Сполучених Штатів на момент нападу Російської Федерації на Україну, то він би, цитую, бомбив Москву.
Про це пише The Washington Post із посиланням на свої джерела. За інформацією видання, на одному із приватних заходів Трамп припустив, що якщо він був би президентом, бомбив би Москву та бомбив би <laughs> Пекін, якби Росія вторглася в Україну або Китай вторгся б на Тайвань. Ну і зазначається, що Трамп здивував деяких донорів його передвиборчої кампанії такими заявами. Ось що про правдивість і, так би мовити, перспективи такої заяви каже мій колега віталій портников. Погоджуюсь з його думкою, послухайте.
Найцікавіше, звичайно, буде після того, як Дональд Трамп усвідомить, що Путін не злякався, або просто вирішить продемонструвати російському президенту те, що у Сполучених Штатів дійсно є сила, якою вони можуть розпоряджатися. А у відповідь буде не згода Володимира Путіна із тими умовами і пропозиціями, які будуть висунуті Вашингтоном, а належні дії, яких Трамп може не передбачати. Коли я кажу, що внаслідок обрання Дональда Трампа президентом Сполучених Штатів може не стільки закінчитися війна в Україні, скільки розпочатися Третя світова війна, я зовсім не жартую. Це абсолютно реалістичний перебіг подій, коли у двох світових столицях на чолі держав опиняються люди із, умовно кажучи, власним світом у голові. Зараз президент Джо Байден враховує, в якій темряві блукає Володимир Путін. І, можливо, саме із цим пов'язана така обережність чинного американського президента, який просто не хоче втягувати свою країну у ймовірний прямий конфлікт з Російською Федерацією, який може перерости у Третю світову війну з загибелью десятків мільйонів людей у Європі і Північній Америці. Або просто у Європі, тому що Російська Федерація у відповідь на дії Сполучених Штатів може, скажімо, бити не по самій території США, а по американських об'єктах в європейських країнах. Це також цілком вірогідно. І тактична ядерна зброя може бути застосована саме в цих країнах, а не шляхом обміну стратегічними ядерними ударами Сполучених Штатів і Російської Федерації. Третя світова війна може мати і такий характер. Вона може розповсюдитися виключно на територію європейського континенту.
Ось такі справи, друзі. Як кажуть, будемо спостерігати за подіями, тримати руку на пульсі подій. Ну, а я вас питаю, як ви думаєте, чи такий зашквар із Трампом а, може унеможливити його перемогу у виборах на території Сполучених Штатів Америки? Ну і як це позначиться на Україні з огляду на заяви, про які ми вам щойно розказали?
Дякую вам за довіру. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Ми це робимо щодня. Слава силам оборони! Лишайтеся на цьому каналі, подивіться інші відео, ще є багато цікавого. До зустрічі, друзі!